Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr.
Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії.
Baruch, shares his expository teaching from the Bible. Dr. Baruch is the senior lecturer at the Zera Avraham Institute based in Israel.
Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr.
Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською.
Baruch is pleased to share this weekly address in English. To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org.
Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org.
That's one word, loveisrael.org. Now, here's Baruch with today's lesson.
А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
A very important biblical word is the word peace.
Дуже важливе біблійне слово – це слово «мир». Коли ми бачимо це слово в єврейській Біблії, воно зазвичай стосується Божих цілей, волі.
Now, when we find that word in the Hebrew Bible, it usually refers to the purposes, the will of God.
Коли ми дивимося на грецький аналог цього слова, воно може означати мир у звичайному сенсі, тобто не перебувати в конфлікті з іншими людьми.
When we look at the Greek counterpart of that word, it can mean peace in a normal sense, meaning not being at odds with other individuals.
Але також воно може мати те саме значення, що і в єврейській, стосуватися виконання Божої волі.
But it can also have that same meaning relating to the will of God being fulfilled. And what does the author of Hebrews tell us to do?
І що автор послання до євреїв каже нам робити?
Well, let's pick up where we left off last week in the book of Hebrews in chapter 12.
Що ж, продовжимо з того місця, на якому ми зупинилися минулого тижня, в 12 розділі послання до євреїв.
I want you to take out your Bible. It's so important that you just not hear, but you look at the text as well.
Дістаньте, будь ласка, свою Біблію. Важливо, щоб ви не лише слухали, але також і дивилися на текст.
So look with me to the book of Hebrews, chapter 12, and we're going to begin in verse 14.
Отже, подивіться разом зі мною 12 розділ послання до євреїв. І почнемо ми з 14 вірша.
And so often, as is the case, when we look at Scripture, even in the New Testament, we find commandments.
Так часто, як і в цьому разі, коли ми дивимося письмо, навіть і в Новому Заповіті, ми знаходимо заповіді.
So often God's revelation to us comes by way of commandments. So don't despise commandments.
Так часто Боже об'явлення приходить до нас за допомогою заповіді, а тому не нехтуйте заповідями, а підкоряйтеся їм.
Submit to them. They are our instruments of wisdom for us so that we can position ourselves being led by the Spirit of God, empowered by the Spirit of God, where God's will can be done and the outcome can be an eternal peace.
Вони наші інструменти мудрості, щоб ми були в позиції проводу Божим Духом, щоб Божий Дух наділяв нас силою і ми виконували Божу волю. А результатом цього буде внутрішній мир. Будь ласка, подивіться 14-й вірш, і там сказано: «Пильнуйте про мир зо всіма».
Look, if you will, to verse 14. It says, pursue peace with all.
Цей вислів «пильнуйте про мир» можна тлумачити в двох сенсах.
Now, that expression, pursue peace, you can take it two ways. One is the simple way.
Перший простий – намагайтеся мати мир з усіма.
Don't be at odds with other people.
Як сказано в іншому місці письма, наскільки залежить від вас.
And as the scripture says elsewhere, as much as depends upon you.
Тобто, завжди шукайте примирення.
So always seek reconciliation.
Не дозволяйте бути поганим почуттям, поганим емоціям між вами та кимось ще.
Don't allow there to be bad feelings, bad blood, so to speak, between you and someone else.
Прагніть, активно намагайтеся мати мир.
Pursue. That is an active word.
Ми всі знаємо, в письмі сказано про нас, що ми маємо служіння примирення.
Pursue, make peace. We all know that the scripture speaks about us having a ministry of reconciliation.
Ще раз 14-й вірш.
Once more, verse 14.
«Пильнуйте про мир зо всіма», каже автор, і про святість.
Pursue peace with all.
І знов-таки, я гадаю, важливо подивитися, як письмо розкриває себе.
And he says here, and the holiness. I think that's so important. And here again, we have to look how Scripture unfolds.
Дуже часто в звичайному англійському перекладі змінюють порядок слів.
Many times, if you're In a normal English translation, they change the order of the sentence to make it more readable.
щоб зробити речення зручнішим для читання. Одначе, роблячи так, ми іноді пропускаємо зв'язок, який письмо хоче нам відкрити.
But in doing so, we sometimes miss the connections that the Scripture is trying to reveal to us.
Отже, тут сказано: «Пильнуйте про мир зо всіма».
So it says, pursue peace with all people.
Це ми можемо перекласти: намагайтеся виконувати Божу волю в усіх ситуаціях і намагайтеся мати святість.
We can translate that. Pursue the will of God in all situations and holiness. Now, there's a connection here.
І тут є зв'язок з текстом, у якому сказано ось що.
What the text is saying is this. There's a connection between the will of God and holiness.
Є зв'язок між Божою волею та святістю.
It says, without it, meaning without holiness, if you're not walking in obedience to the purposes of God, that's what holiness is.
Тут сказано, без якої, тобто без святості, якщо ви не живете в слухняності Божим цілям, а саме це і є святість.
If you are not, it says, then you will not be able to see the Lord.
Якщо ні, каже письмо, то ви не зможете побачити Господа.
What does that mean?
А що це означає?
You're not going to have a good understanding of who God is and what He would have you do in a given situation.
Ви не матимете належного розуміння того, ким є Бог та чого Він хоче від вас у даній конкретній ситуації.
Over and over in this epistle, he's telling us principles by means of commands on how to respond to his revelation in order that the purposes of God might be fulfilled and we manifest not just righteousness, but holiness.
Знову і знову в цьому посланні автор каже нам про принципи за допомогою заповідей, як нам відповідати на об'явлення, щоб нам виконати Божі цілі й проявляти не лише праведність, а й святість. Адже люди бачать зв'язок між нами та Богом.
People see a connection between us and God.
Я розмовляв з однією людиною, і вона, молода жінка, єврейка, прийшла до віри і розповіла свідчення.
I was speaking to an individual, and this person, a young Jewish woman, she came to faith, and she gave a testimony why she came to faith.
Чому вона прийшла до віри? А це тому, що вона побачила святість у жінці, яка поділилася з нею свідченням.
And that was because she saw holiness in the woman that was sharing with her. So don't underestimate the importance of displaying holiness in your life.
Отже, не недооцінюйте значення прояву святості в вашому житті. Тепер подивіться 15-й вірш.
Well, look now to verse 15.
Тут сказано: «Спостерігайте, дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті».
He says here, seeing to it that you do not fall behind the grace of God.
15-й вірш дуже важливий. Дуже часто його розуміють хибно і на цій підставі розвивають цілу теологію.
Now, verse 15 is very important. Many times it is wrongly understood, and because of that, improper theology can surface from this verse.
Однак тут не сказано про відпадіння від благодаті. Багато людей хочуть використовувати це місце письма як таке, яке каже про втрату спасіння.
It does not say that you don't fall away from grace. Many people want to use this as a passage that speaks of losing salvation.
Ми вже багато разів бачили в цьому посланні, що автор казав про неможливість такого.
Well, we've seen many times in the epistle to the Hebrews that the writer has said this is not a possibility.
Коли автор каже «дивіться», це слово означає ось що.
So the word here, when he says see to it, it's a word of overseeing.
В іншому місці письма таке саме слово використане для позначення позиції в Господньому домі,
It's the same word where elsewhere in the scripture it speaks about a position in the house of the Lord, meaning in the congregation of the redeemed in the church, where it speaks about an overseer or a bishop.
в зборах відкуплених, яку посідає охоронець зборів або єпископ. Це те саме слово, але в цьому разі воно використане в вигляді веління, заповіді.
So it's that same word, but in a verbal form, and it's in the sense of a commandment.
Автор каже: спостерігайте, дивіться, щоб хто не зостався, не опинився без Божої благодаті.
It says, see to it that you do not fall behind, that you don't come up short from the grace of God.
Що це означає? Для того, щоб правильно це зрозуміти, Необхідно мати повне розуміння того, що письмо каже про благодать.
And what does it mean? Well, in order to rightly understand this, you have to understand grace in the full way the Scripture speaks of it.
Часто люди думають про благодать тільки в аспекті спасіння.
Many times people only think about grace in regard to saving.
І це правильно. Благодать відіграє ключову роль у спасінні людини.
Now that's fine. Grace is key in saving the person.
Але в додатковому значенні, яке не перебуває в конфлікті з тим, що ми сказали.
But grace has an addition. It's not in contrast to what we just said or conflict to it.
Має додаткове значення, але не в конфлікті з тим, що ви спасенні благодаттю.
It's simply additional. By grace that you have been saved. But the Scripture also says grace teaches us to deny ungodliness and to live properly in this present age.
Однак, письмо також каже, що благодать навчає нас відкидати нечестя і жити побожно в цьому житті.
And that's what he's talking to. It's that second aspect of grace that he's saying.
Це є те, про що каже автор, другий аспект благодаті.
Don't come up short of the full purpose of grace, meaning that you live in a proper way.
Не допускайте того, щоб не виконати мету благодаті в усій повноті, що означає, ви маєте жити побожно.
So this scripture says, look if you would back to where we were, verse 15, the second half.
Отже, це місце письма каже, повернімося туди, де ми були, друга половина 15-го вірша.
It says, see to it that you do not come up short from the grace of God.
Тут сказано: дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. І якщо ж ми відкинемо це, якщо ми не житимемо побожно, що тоді?
And when we reject that, when we're not living properly, what are we going to do? Well, there's only one possibility.
Що ж, є лише одна можливість.
If you're not living properly, the only other possibility is that you're living improperly.
Якщо ви не живете побожно, тоді залишається одна можливість.
What does grace do?
Ви живете непобожно.
Grace develops in me a Torah expression.
Що ж робить благодать? Благодать розвиває в мені віддзеркалення Тори.
What does that mean?
Що це означає?
The foundation of the Torah, all the Torah, Paul says in Galatians, all the Torah can be summarized with one sentence.
Основа Тори, всієї Тори. Павло каже в посланні до Галатів, бо весь закон в одному слові полягає «Веахавта лареха камоха».
V'ahavta l'reacha kamocha. Love your neighbor as yourself.
Люби ближнього твого, як самого себе.
So when we are not utilizing grace in that proper way to demonstrate love, what's going to be the outcome?
Коли ж ми не використовуємо благодать належним чином, тобто для демонстрації любові, яким буде результат?
What he speaks of right here. And that is that there's going to be a root of bitterness that springs up and is going to bring trouble, he says.
Про це каже автор. Виникне корінь гіркоти, і він заподіє шкоди. Він каже, що багато хто не опоганились тим.
By through this, many have been defiled.
Що означає це слово «опоганитися»?
And what does this word defile mean?
Значення цього слова в грецькій мові ось яке.
Well, if you understand this word in the Greek language, it means something that is not usable.
Воно означає щось, що не можна використовувати. Якщо я маю корінь гіркоти, тобто я не люблю ближнього, не демонструю результат благодаті в житті віруючого.
So it's when I have that root of bitterness, instead of loving my neighbor, instead of demonstrating the outcome of grace in the believer's life, not to make them saved, but to produce a sanctifying influence in their life.
Тут йдеться не про спасіння, а про вплив у житті віруючого, який освячує. Тож, якщо ми цього не робимо, тоді виникне корінь гіркоти, і він заподіє шкоди.
When we're not doing that, a root of bitterness is going to come about.
Яким буде результат? Опоганення.
It's going to bring trouble.
А опоганення означає, що ми не зможемо бути використані Богом.
And what's going to be the outcome? Defilement. Defilement means that we're not able to be used by God.
Ми непридатні, не підходимо для використання і будемо відкинуті.
We're inappropriate.
Однак, знов-таки, опоганення ніяк не пов'язане зі спасінням, а лише з використанням нас Богом для його цілей.
We are not fit to be used. We are going to be rejected. But here again, defilement has nothing to do with salvation, but has to do with simply not being Used by God for his purpose.
І є розв'язок проблеми опоганення.
And there's a solution for defilement.
Який?
What is that?
Каяття. І за мить це стане очевидно.
Repentance. And that's going to become obvious in a moment.
Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті.
So watch out so that you do not fall short of the grace of God, the implications, the outcome of the grace of God, that a root of bitterness should not spring up, bringing about trouble, by which many have been defiled.
А дія, результат Божої благодаті в тому, що корінь гіркоти не виникне, не завдасть шкоди і люди не будуть опоганені. 16 вірш. Щоб.
Verse 16.
І зараз ми розмовлятимемо про Ісава.
4, now we're going to be talking about Esau, something that we spoke of a few weeks ago.
Ми казали про нього кілька тижнів тому. Згадайте, Ісав продав перворідство, з яким приходить благословіння.
Remember that Esau, he sold his birthright, and with that comes the blessing.
Розумієте, багато вчителів Біблії, я б міг назвати декого.
See, many Bible teachers, I could name a few, probably those names would surprise you who they are.
Імовірно, почувши ці імена, ви здивуєтеся, оскільки вони люди добре відомі.
But they're very well-known individuals. And when they speak about Jacob and Esau, they put Esau as the good guy.
І ось, коли вони кажуть про Якова та Ісава, то позиціонують Ісава як добру людину.
Unbelievable.
Неймовірно.
They talk about Jacob being this deceiver.
А про Якова кажуть, як про ошуканця.
No, he didn't deceive. There was nothing, nothing that was not done by Jacob that he wasn't supposed to do.
Ні, він не обманював. Не було нічого, нічого із зробленого Яковом, чого б йому не слід було робити.
Who told him to go and put on those skins? His mother. Why did Rivka tell him to do that? That is Rebecca.
Хто сказав йому обкластися шкірою?
Because prophecy, God told her to have him do this.
Його мати. А чому Ривка сказала йому це зробити?
And for the purpose of receiving that blessing, he was that firstborn Esau, because Esau gave him that right.
Тобто Ревека. Через пророцтво. Бог сказав їй зробити так з тією метою, щоб Яків одержав благословіння перворідства.
So Jacob did nothing wrong whatsoever.
Бо Ісав продав його йому.
And notice the commentary from the New Testament on this.
Отже, нічого поганого Яків не зробив.
Pay very close attention.
Зверніть увагу на коментар, який надає Новий Заповіт на це місце письма.
It speaks about not having this bitterness that defiles a person, makes them not usable by God.
Зверніть пильну увагу. Він каже про те, щоб не мати кореня гіркоти, який опоганює людей.
Who does that describe? Esau. And that's why Esau's mentioned here, verse 16, that no godliness or evilness, literally evil is used first, that there should not be any evil or godliness as who?
І робить так, що Бог не може їх використовувати. І кого це описує? Ісава. Тому він і згаданий тут. 16-й вірш. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той, хто?
Doesn't say Jacob, does it? It says Esau.
Адже не сказано Яків, чи не так?
Esau, from the perspective of the New Testament, and learn this.
А сказано Ісав.
It is so problematic when individuals speak of this story from the book of Genesis, chapter 27, 28, and they say Esau's the champion, Esau's the good guy.
Ісав нечестивий з погляду Нового Заповіту, і дивіться. Це проблема, коли люди, розповідаючи цю історію з 27-28 розділів книги «Буття»,
That is unscriptural. When the New Testament speaks of Esau, it says that he's evil and he is ungodly, godless.
кажуть, що Ісав молодець, він добрий хлопець. Це проти письма. Коли Новий Заповіт каже про Ісава, то називає його злим, нечестивим безбожником.
And why was that? Well, it says, who? For a meal, for food, one meal, he sold his birthright.
А чому так? Письмо каже, що своє перворідство віддав за поживу саму, за одну порцію їжі.
What does that mean? He wasn't interested in the plans and purposes of God.
Що це означає? Його не цікавили Божі плани та цілі.
We talked about that several weeks ago. And it says here, for you know that also he desired to inherit the blessing.
Ми казали про це кілька тижнів тому. І знаєте, тут сказано, що він теж бажав успадкувати благословіння. І тут сказано, що він був відкинутий, хоча шукав його через каяття.
And it says here that he was rejected, even though he sought it through repentance.
Тут сказано, не знайшов, бо був можливості до покаяння.
It says Repentance was not a place for repentance.
Є такі речі, хоча покаятися можна в усьому.
Now, there are some things, now we can repent from everything.
Але ось про що каже автор.
What it's talking about here is this.
Є такі речі, хоча ми й покаємося в них, те, що втрачено, не відновиться.
There are some things, even though we repent of them, it doesn't restore us back to what was lost. I talked about that a couple weeks ago.
І я казав про це кілька тижнів тому.
And the poster boy for that is Esau.
І характерний приклад цього – Ісав.
He sought this change.
Він шукав зміни, він хотів благословіння.
He wanted that blessing. He sought it with tears, it says in a few minutes.
Він просив зі сльозами, як сказано далі.
He repented. But there was not a place for repentance in regard to this.
Він покаявся, але місця покаянню не було.
That means for it to be restored. Even though it says, look at verse 17, even though at the end he sought it with tears.
В сенсі відновлення втраченого. Хоч, подивіться кінець 17-го вірша.
Verse 18.
Хоч його зі слізьми шукав.
Now in verse 18, in order to understand it, we have to go back to the book of Exodus and chapter 20.
18-й вірш. А в цьому вірші, щоб його зрозуміти, нам треба повернутися у 20 розділ книги «Вихід».
I would encourage you to read that passage of Scripture.
Я раджу вам прочитати це місце письма.
Exodus chapter 20, immediately after the speaking of the Ten Commandments.
Вихід, 20 розділ. Відразу ж після того, як письмо каже про 10 заповідей.
There it speaks about a very interesting occurrence.
А тут сказано про дуже цікаву подію.
There, the children of Israel, they were before Mount Sinai, and it says that the mountain was ablaze with fire.
Ізраїлеві сини були перед горою Сінай, і тут сказано, що гора палала вогнем, диміла. Був звук шофара.
It was smoking.
Шофар – особлива труба, баранячий ріг.
There was the sound of the shofar, those special trumpets, the ram's horn.
І промовляли голоси, що означає Божий голос.
Also, there was voices speaking, meaning the voice of God, and the people were afraid.
І люди були налякані. Бог почав промовляти до них, і він наблизився до них.
And God began to speak to them, and he came close to them.
А що зробили люди? Що ж, вони злякалися і сказали: ми більше не хочемо чути Бога, а слухатимемо Мойсея, щоб нам не померти.
And what did the people do? Well, the people feared, and they said, you know, we don't want to hear God anymore, but we'll listen to Moses, lest we die.
І ось контекст. Вони щойно почули Божі очікування для свого народу, 10 заповідей.
Now, here's the context. They had just heard God's expectations for his people, the Ten Commandments.
І усвідомили, які далекі вони були від Божих очікувань.
And they realized how far removed they were from God's expectations.
А тому вони злякалися, і коли Бог почав наближатися до них, між іншим, Мойсей каже їм: Бог наближається до вас не для того, щоб занапастити вас, а для того, щоб дати вам надприродний досвід.
Therefore, they were fearful, and when God was moving to them, and by the way, Moses tells them, God's not coming to you to destroy you. Rather, he's going to give you a supernatural experience where the fear of God and the knowledge of God is going to be before you, and you won't be able to sin.
І тоді ви матимете Божий страх та пізнання Бога. І ви не зможете грішити.
God wanted to bring about a great transition, a transformation for the people, but they rejected it.
Бог хотів зробити великий перехід, перетворення людей. Однак вони це відкинули.
And because they rejected God in this great blessing that he wanted to do in Exodus 20 after the Ten Commandments, well, because of that, there was so much sorrow and sin and hardship and so many, so many disappointing things.
І через те, що вони відкинули велике благословіння, яке Бог хотів їм дати в 20 розділі книги «Вихід», після того, як були дані 10 заповідей, що ж, із цієї причини було багато суму, гріха, нещасть, так багато речей, які розчаровують.
In order to understand this section of Hebrews chapter 12, we have to remember that because it's foundational.
Для того, щоб зрозуміти цю частину 12 розділу послання до євреїв, нам необхідно пам'ятати цей основний момент.
Now, look now at verse 18.
Подивіться 18-й вірш.
And speaking of Mount Sinai, where God brought the people, he says concerning you and me, believers, he writes, for you Not come to a mountain that's untouchable, that's burning with fire, and there's darkness and gloom and storm, and verse 19, and the voices of trumpets and the sounds of words, which he says, those who hearing rejected, that they did not want the word to continue.
Кажучи про гору Сінай, куди Бог привів народ, автор звертається до нас із вами, до віруючих, і пише: Бо ви не приступили до гори дотикальної та до палаючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі. І 19 вірш. І до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них.
So a good and accurate description of what we talked about in Exodus 20.
Гарний точний опис того, про що ми казали з 20 розділу книги «Вихід».
He's making a contrast. He says here, God and what has been done through the gospel, through the ministry of Yeshua, he hasn't brought you to Mount Sinai, whereby you have this experience of fire and smoke and the sounds of trumpets and the words being spoken that causes people to be fearful and say, don't, don't, don't add any more words to this.
Тут автор наводить контраст і каже: Бог у Євангелії через служіння Єшуа не привів вас до гори Сінай, де ви мали такий досвід, що ви бачили вогонь, дим, сурмові звуки та слова, через що люди злякалися й казали: «Не продовжуй більше слово, ми цього не хочемо».
We don't want this.
Автор каже, що це не було вашим досвідом.
He says, this has not been your experience.
Продовжуємо читати.
Keep reading.
І він каже в 20-му вірші:
He says in verse 20, for you are not brought to this place where he's commanded that every beast that touches the mountain, it has to be stoned, and the Textus Receptus adds, or thrust through with a spear or a dart.
«Не могли бо вони того витримати, що наказано, коли й звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита». А Текстус Рецептус додає: або вбита стрілою, або списом.
So in that place, here's what he says.
Отже, в цьому місці сказано, що тільки Мойсей міг зійти на гору Сінай.
At Mount Sinai, only Moses could go up.
А якби хто інший торкнувся цієї гори без схвалення Бога, то помер би.
And if anyone else touched that mountain that was not approved by God, they would die.
І не лише людина, а й тварина. То в чому тут сенс?
Not only them, but even an animal.
Я маю на увазі, тварина просто ходить, пасеться.
And what's the point here? I mean, an animal just grazing, just moving around.
Тварина не має об'явлення від Бога.
If an animal, having no revelation from God, not knowing anything, but if it were just go and touch that mountain, it would what?
Та вона й не знає нічого, але якби торкнулася цієї гори, то вона була б що?
Have to be stoned to death, or it also says thrust through.
Вона б була б каменована або простромлена.
Now, in Judaism, an animal can only be killed by slaughter, meaning by slitting its throat, which is a painless experience.
В юдаїзмі тварину можна вбивати лише шляхом заколення. Тобто їй перерізують горло, і це для тварини безболісно.
The only exception ever mentioned is here, where they can be killed in a different way, and the point is because of the holiness of that mountain.
Єдиний виняток згаданий тут, де тварина могла бути вбита інакше, через святість гори.
So you can understand why the people were very fearful of this experience.
Тому ви можете зрозуміти, з якої причини люди так злякалися всього цього.
It could have been great, but they did not listen to what was being shared to them.
І все завершилося б добре, але вони не слухали того, що їм було сказано.
So he says, even here, look now to verse 21.
І тут автор каже, подивіться 21 вірш.
Also thus, because of this fear that was manifested, Moses said, I'm afraid and tremble.
І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: «Я боюся й тремчу». Ось таким був досвід на горі Сінай.
So this is the experience of Mount Sinai. He says, but look at verse 2.
Але, подивіться 22 вірш.
He's speaking about something different.
Автор каже про щось інше.
We are not taken to Mount Sinai to go through that type of experience.
Вже не йдеться про такий досвід, який мав народ на горі Сінай.
But he says, but you have been brought to the Mount of Zion and the city of the living God, the Heavenly Jerusalem, where there is, what does he say?
Але він каже: але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, До Єрусалиму Небесного, де є хто? Що він каже?
Mildreds, meaning 10,000s upon 10,000s of angels.
Десятки й десятки тисяч ангелів.
So where are we?
Отже, де ми?
Our position by faith in Messiah is not Mount Sinai, but it's Mount Sion, Mount Zion.
Наша позиція через віру в Месію не на горі Сінай, а на горі Ціон, на горі Сіон.
And what does that term Zion mean?
А що означає гора Сіон?
Well, that word, and we've talked about it several times before, that word Sion, we get the word Mitsuyan, and that means excellency.
Що ж, це слово, і ми казали про це вже. І кілька разів перед цим від слова «Ціон» ми маємо слово «мецуян», яке означає відмінність, перевагу.
So we have been brought to an excellent mountain where God wants to give to us excellent things, a better situation.
Отже, ми були приведені на чудову гору, де Бог хоче давати нам чудові речі, кращу ситуацію.
So he writes here that we are part of, look now to verse 23, we are part of the assembly of the congregation of the firstborn of heaven.
Автор пише, до кого ми долучилися. 23 вірш. Ми – частина зборів та церкви первістків на небесах.
We have been enrolled also the God who judges all things and the one who makes perfect the spirits or makes righteous the spirit.
Ми долучилися до судді всіх, Бога, хто робить духи праведників досконалими. Тут сказано про те, яким буде наш результат.
So what he says here is what's going to be our outcome. We have been enlisted, we have been registered in the congregation of the firstborn, meaning that we have an inheritance.
Ми були зараховані, зареєстровані в зборах первістків. А це означає, що ми маємо спадщину.
And likewise, who is our God?
А хто наш Бог?
The God who judges all things, and the spirits of the righteous ones he makes perfect.
Він є Бог суддя всіх і той, хто робить духи праведників досконалими.
How does he do that?
А як він це робить?
Well, notice how the scripture unfolds. He does so by a new covenant that Yeshua mediates.
Зверніть увагу на те, як відкривається письмо. Він робить це через новий заповіт, посередник якого Єшуа.
Also the blood that he sprinkled, and better things he has spoken than of Abel.
І до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелова.
Now, why does he mention Abel here?
А чому автор згадує тут Авеля?
Once again, in order to understand this book, it's helpful to come from a Jewish background religiously, because Abel, in the rabbinical writings of the sages, he is seen and revered.
Знов-таки, щоб зрозуміти це послання, корисно звернутися до юдейської релігійної спадщини. Бо Авель досить шанується в рабинських книгах мудреців. Чому?
Why?
Бо він віддав Богові те, що належало, те, що було потрібно.
Because he gave to God what was appropriate, what was proper. And he did so discerning the will of God.
Він це зробив, розрізнивши Божу волю.
And because he did what was right, he is seen his sacrifice.
А оскільки він зробив те, що було правильно, Бог прийняв його жертву.
Well, it's seen as a marvelous, as kind of a example, the paradigm for all sacrifices, that we listen to God and respond and give to him what he wants to be given, rather than giving to him what we think is precious, what we think is good, what we might think that he would have.
І саме це розглядається як чудовий приклад, як парадигма для всіх жертв, щоб ми слухали Бога і в відповідь давали йому те, що хоче Він, а не те, що ми вважаємо дорогоцінним, те, що ми вважаємо гарним, і те, що, на нашу думку, треба давати Богові.
It's a question of whether the sacrifice initiates with us or initiates from God's perspective.
Отже, запитання: жертва ініційована нами чи ініційована Богом?
So Abel did that. And Abel's Sacrifice is esteemed great.
Авель приніс жертву правильно, і його жертва дуже шанується.
So what the scripture is saying here is this. What Messiah did, it was greater than Abel.
А письмо каже тут, що зроблене Месією більше за те, що зробив Авель.
When he laid down his life, this mediation that he did of a new covenant.
Коли він поклав своє життя за нас, ставши заступником нового заповіту.
Go back to verse 24.
Повертаємося до 24-го вірша.
New is always, that word should always be associated with the kingdom of God.
І слово «новий» завжди має бути асоційоване з Божим царством.
So Abel's offering was good for this age.
Авелова жертва була доброю для цього життя.
But Messiah's offering, that covenant that he established, is good for a kingdom experience as well.
А жертва Месії, заповіт, який він встановив, є добрим і для досвіду царства.
Verse 25.
25-й вірш. У 25-му вірші застереження.
Now in verse 25, there is a warning. And once again, in order to understand this, we need to remember what took place in Exodus chapter 20, immediately after the speaking of the Ten Commandments.
І знову, щоб зрозуміти це, нам треба згадати, що сталося в 20-му розділі книги «Вихід» відразу ж після того, як були проголошені 10 заповідей.
Look at verse 25.
Подивіться 25-й вірш. Він каже: «Дивіться», і це слово означає «будьте обережні, уважні, бережіться».
He says, see, and that word means to watch out, take heed, beware. It's a word of instruction and warning.
Це слово настанови та застереження.
See to it that you do not reject the one speaking.
Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє.
He says, for if those were not able to flee from the one on land.
Він каже, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі.
Now he's going back to Mount Sinai.
Автор знову повертається до гори Сінай, до тих, хто відкинув те, що Бог хотів зробити.
And those that rejected what God wanted to do, Moses spoke to them and said, God's not wanting to destroy you.
Але ж Мойсей промовив до них і сказав: Бог не хоче занапастити вас.
You have misunderstood why God is coming to you.
Ви хибно зрозуміли, чому Бог наближається до вас.
Moses is giving revelation.
Мойсей дає їм об'явлення. А що зробили вони?
And what did they do? They rejected the one who spoke to them, Moses, on earth.
Вони відкинули того, хто промовляв на землі, Мойсея, і відкинули Боже вмовляння, тобто те, що Бог казав через Мойсея.
And they rejected the divine admonition, meaning what God said through Moses.
Бо як не повтікали вони, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає.
Now, they did that. They didn't escape. And he says, how much more rather we, for the one from heaven.
Кого? Того, хто звіщає.
He has what? He has spoken.
Про кого каже автор?
Who's we speaking about?
Про Месію.
Messiah.
Тому якщо ми відвернемося, це останні слова 25-го вірша, якщо відвернемося від об'явлення Месії, це було погано, коли люди відвернулися від того, що сказав Мойсей біля гори Сінай.
So if we, the last word of verse 25 is, if we turn away from Messiah's revelation, it was bad when the people turned away from Moses, what he said at Mount Sinai. But if we turn away from what Messiah taught, the spiritual, the heavenly revelation, how much more so are we going to be punished?
Але якщо ми відвернемося від того, чого навчав Месія, відвернемося від духовного, небесного об'явлення, то наскільки тяжчого зазнаємо покарання? І що це за покарання?
With what? Eternal damnation.
Вічний осуд.
Verse 26, which a voice sounded, which shook the earth.
26-й вірш. Що голос його захитав тоді землю. Згадайте, вся земля хиталася, коли на горі Сінай були дані 10 заповідей і коли промовляв Бог.
Then, remember, the whole earth shook because of Mount Sinai's revelation of the Ten Commandments and when God spoke.
Він каже, що голос його захитав тоді землю.
So it says, once, because of this voice, the earth shake.
І ось обіцянка. Він щось обіцяє, кажучи між іншим, він цитує інше місце, кажучи «ще раз», що означає є інше місце письма, з яким він хоче зіставити.
But now, a promise. He's promising something, saying, and by the way, he's quoting when it says, yet one more, meaning there's another scripture he wants to bring into the equation. That's what this phrase, eti apats, means in Greek.
Ось що означає ця фраза «еті апакс» грецькою.
There's one more scripture, and what does he say in the verse 27?
Тобто ще одне місце письма, і що він каже у 26-му вірші?
I will shake.
not only the earth, but also the heavens.
Ще раз захитаю не тільки землею, але й небом.
Now, that is a passage from the book of Haggai.
Це місце з книги пророка Огія.
And when Haggai mentions that he's going to shake both the heavens and the earth.
І коли Огій згадує, що Бог захитає небеса й землю, небеса й землю, що має нам згадатися?
Well, heavens and earth, what should come into our mind? Creation. And he's speaking about a second creation, which is the outcome of redemption.
Створення. І каже він про друге створення, яке є результатом відкуплення.
He's speaking about the kingdom of God. So what is the takeaway?
Він каже про Боже царство. І який висновок?
If the people rejected what Moses said, well, they had to go into the wilderness for those 40 years.
Коли люди відкинули те, що сказав Мойсей, вони мали піти в пустелю на 40 років.
Many of them died out and they were lost.
Багато хто з них помер, загинув.
So what happens?
То що відбувається?
Great punishment.
Велике покарання.
But as bad as that was for those who rejected Moses' revelation that he received, of course, from God, how much more so are those who's going to reject God's revelation through Messiah Yeshua in a way?
Яким тяжким було покарання для тих, хто відкинув об'явлення Мойсея, яке він, звичайно, одержав від Бога? То наскільки тяжчим воно буде для тих, хто відкине Боже об'явлення через Месію Єшуа?
And what does he say?
І що він каже?
Well, if you miss this, not only did I speak once and the earth shook, but now I'm going to speak again, and the heavens and earth are going to shake.
Отже, якщо ви пропустите це, я один раз сказав і похитнув землю, але тепер скажу ще раз, ще раз похитну не лише землю, а й небо.
And what's going to be the outcome?
І яким буде результат?
The kingdom of God.
Боже царство.
You're going to miss out on the kingdom of God.
Ви пропустите Боже царство.
He says, verse 27, but once more, he denotes that there's going to be a shaking of, and most Bibles don't get this, it is the word metathesis.
Він каже у 27-му вірші. А ще раз визначає заміну захитаного. І в багатьох бібліях пропущене це слово метатесін.
And to understand this well, we could give a whole message on this.
Щоб це зрозуміти, необхідне ціле послання на дану тему.
But what it speaks of here is a transition, a change.
Але тут йдеться про перехід, про зміну.
And what we're going to do when we pick up next week is that we're going to see the significance of this, but I want to set it up in a proper way.
І ось що ми зробимо. Продовживши наступного тижня, порозмовляємо про значення цього. Але я хочу викласти це ясним чином.
Because you need to remember what was said in chapter 6 and especially chapter 7 with the word metatithemi.
Вам треба згадати з 6, а особливо з 7 розділу, де наводиться слово метатіссімі. Метатіссімі – це два грецькі слова, які означають поміщати щось із чимось іншим.
Metatithemi is two Greek words put together, which means to set something with something else.
І тільки зіставивши ці речі, ми зможемо зрозуміти, що Бог хоче донести до нас.
And it's only when we put these two things together can we understand the point that God is making. This word is so important in understanding a large part of the epistle to Hebrews.
Це слово дуже важливе для розуміння великої частини послання до євреїв. І ось автор вибирає те саме слово, яке більшість учених дослідників, учителів Біблії просто ігнорують.
And now he's choosing the same word that most scholars, most Bible teachers just ignore here.
Вони кажуть про видалення.
And they talk about a removal, and it does speak about a removal, but we have to understand it in the proper way.
І тут справді сказано про видалення, але нам необхідно розуміти це належним чином.
And it's only when we do are we going to be rightly understanding what God is speaking here and understand the implications for us as a new covenant believer.
Тільки зробивши це, ми зможемо правильно зрозуміти, що Бог каже тут, і результати для нас, як для новозаповітних віруючих.
So the end of chapter 12 is so important in giving us the revelation so we can understand what God's doing and what he will do in establishing his kingdom.
Отже, кінець 12 розділу такий важливий. Він дає нам об'явлення, щоб ми зрозуміли, що Бог робить та що Він зробить у встановленні свого царства. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня.
I'm out of time until next week. May God richly bless you.
Нехай Бог вас рясно поблагословить.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими.
Well, we hope you will benefit from today's message and share it with others. Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch.
Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха.
These teachings are in video form.
Це вчення є й у відеоформаті.
You may download them or watch them in streaming video.
Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня.
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him.
Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!
Shalom from Israel.